Добрий день, дорогі дівчатка. Ось зараз ми побачимо, як у мене зійшли е, сіння, насіннячко піончиків. Бачите, видно, скільки я їх посіяла, багатенько. Знаєте як? Ну, десь так п'ятдесят на шістдесят. Отак. Ось ось рядочок другий, бачите, йде. І ось о третій рядочок йде. Посіяла так на сонечку. У так, е, знаєте, у такому місці, там недалеко ростуть гортензійки. Але що я хочу сказати, бачите, я тут не сапала, бо зверху було накрито у мене сіточкою такою накриваю, щоб е, там котики чи собачки його не роздерли. То два роки я його не чіпала. І ось е, видно, що старшенькі, це, певно, вже два роки, а є ось перший раз, які е, вилізли. То я коли е, саджаю насіння, сію насіння, то я його не чіпаю два роки, бо ті, що вилізли в перший рік, так і лишаються. А вже ось ті, що я бачу, виросли за два роки, всі, ось вони піднімуться, то восени я їх вже пересаджу з відстанню один від одного, ну, десь сантиметрів. Побачу, як буде землі у мене вільної, то пересажу, може, і десь так сантиметрів двадцять зразу пересажу на такій відстані, щоб вони могли себе почувати дуже добре. Бачите, тут геть не сапано, видно, що не сапано. Я зараз тільки отак оце гарненько вже оброблю, викину цю травку, яка мішає, бур'янчики отако познімаю з них, щоб їм... Але, а оце не буду там не сапати, нічого. Просто повикидаю оцю травочку. І не буду їх там, оцю всю земельку, не буду оцю мікробіологію всю земельну ворушити. Ось. І так вони в такому стані у мене будуть до осені. А осінню ми з вами їх обов'язково пересадимо. І тут видно, що тут, бачите, дуже вогка земля, бо у нас, я ж кажу, дуже е, заливає, і ось е, знову три дні були дощі. Але ж, бачите, все нормально, бо дренована тут гарна земля. У мене взагалі тут, тут нема таких ніяких проблем з загниванням. Ось. І отакі гарні, гарнющі будуть у нас з вами сіянці. Побачимо, що у нас вродить. <laughs> Ну, їх повно, бачите, геть скільки вилізло, дуже багато ось.
Прямо дуже багато. Але ж повторюся ще, що тут у мене лежала от така сіточка гарна, металева, металева сітка, щоб ніхто не наступив, щоб сама я не, не наступила часом. І ось так, от навіть в таких умовах, бачите, сіянці добре проростають, не обов'язково це має бути городня земля, це така у мене якось підлісок. Поряд ось просто росте травичка, бачите, отак от. І тут вони гарно зійшли.